У нас просто що є свідчення, от я, я сьогодні щаслива людина. Я чесно, сьогодні побачив класний футбол. Ми сьогодні побачили Сталь Шахтар. Ми побачили Дніпро Зоря, Зоря Дніпро. Ми побачили Карпати Олександрії. Побачили? Так це футбол. А в нас є, от, ну, дуже просто це вирахувати. Ми про це ще поговоримо. У нас ще будуть проблеми і буде ще питання у сьогоднішній програмі. Ще один півфіналіст Кубка України визначився в поєдинку Дніпро-Сталь. Ну, в принципі, там після першого поєдинку було все зрозуміло. Сталь перемогла, перепрошую, Дніпро на виїзді, на виїзді, на Метеорі, рідному для вас Метеорі, Максиме, переміг Сталь у першому матчі. У другому матчі достатньо спокійно так само довів свою перевагу. Бачите, тут ледь не повипльовував всі свої зуби. <laughs> Лео Матос. Ну, подивіться, я, ну, я хочу сказати, що ну, самовідданістю е, Матоса, подивіться.
Да, ценой травмы такой.
<laughs> А якби там були труби тридцятки, як на ЦСКА?
<laughs> Да, да,
<laughs>
Он бы голову там
да.
А?
отлетела, голова подлетела, если бы там были трубы.
Як в кращі часи в дев'яності. Ну, але бачите, людина самовіддана пішла, забила м'яч.
А если бы квадратная штанга была, как <laughs> раньше девяностых?
І, ну, достатньо легко. У мене таке враження, знаєте, що Сталь, в принципі, не особливо тут і розраховувала щось брати. І команда цілеспрямовано готувалася до Шахтаря, як вона сьогодні і показала. Тому зараз, знаєте, вже з огляду на те, як вона зіграла проти Шахтаря, можна зрозуміти, чому команда зіграла саме так. Ну, правда ж?
Да, ну так не позволяли, конечно, Шахтеру они пятками во вратарское отдавать, да.
Правда ж? Ну, тобто десь є якісь певні пояснення. Я розумію, що в Сталі немає постійної такої кількості футболістів. Вони можуть використовувати якусь певну кількість футболістів, і для них гра проти Шахтаря була, напевне, набагато важливіша, ніж поєдинок, який вони практично, ну, не могли відіграти. Тому що програли нуль три вдома, правда ж? Ну і тут Дніпро почувався дуже комфортно. Бачите, забивалися м'ячі, різні м'ячі забивалися. Тут Матеус, Матос забивали. Ну і дуже хороший м'яч, до речі, забив Валерій Лучкевич. От зараз буде цей епізод, подивіться, як пробіг Лучкевич, метрів шістдесят. Він протягнув м'яч, пробігся і от це зовнішньою частиною пробив у дальній кут.
Как в, лу- в лучшие, в лучшие его матчи, когда он на такой скорости, да.
І тут він висловив підтримку своєму батьку. Хочу сказати, що занедужав Ігор Лучкевич, блискучий у минулому футболіст запорізького «Металурга», Карпат і збірної України. У нього достатньо серйозні проблеми. Не будемо вдаватися в подробиці, але, бачите, ну дуже приємно, коли син отак от підтримує батька. І ми всі, безперечно, так само будемо дуже сильно підтримувати Ігоря Лучкевича. Побажаємо йому щастя, здоров'я і найголовніше зараз пройти у цей складний період. Васін забив дуже хороший м'яч наприкінці, матч престижу, але який дуже збадьорив, до речі, голландського тренера. Він так сидів, сидів, потім так привстав.
Вообще, вообще все мячи, все мячи хорошие, на удивление, в этом матче, каких-то таких.
Легка гра була така, знаєте, ну, якби, ну невимушена гра була.
А тренер обрадовался, потому что то, что наигрываешь на тренировках, оно проходит и в игре, в игре получается. Это очень важно.
Да, это видно комбинация, которая, да, наиграна.
Конечно, наигранное.